Дитячий садочок номер 15, де садочок працює, але працює в обмеженому укритті, де є потреба в будівництві нового укриття. Ми маємо готову проєктно-кошторисну документацію на це укриття, новозбудоване. І ЗОШ номер 7, зараз це гімназія номер 30, вона теж не має свого укриття, вона використовує укриття навколишніх будинків, навколишніх установ. Там теж виготовлена проєктно-кошторисна документація. В цінах 2023 року близько 60 мільйонів гривень. Зараз це буде суттєво більше. Ми визначаємось наразі, чи варто починати там будувати укриття з нуля. Чому визначаємось? Тому що і ДНЗ 15, і гімназія номер 30 знаходяться в дуже складних, так би мовити, природних місцях. Там дуже високі ґрунтові води, це неподалік фактично від Південного Бугу, дуже високі ґрунтові води і дуже малі обмежені території. В гімназії 30 взагалі дуже малесенька територія. Ну і це суттєві складнощі в будівництві. Да? Ну, але ПКД маємо. Ми завершили зараз все те, що власне вам показували. Завершимо, дасть Бог, влітку ті, які в стадії вже на завершальних стадіях. Ну і будемо далі визначатися по цих ще двох навчальних закладах.